Мої вітання глядачам телеканалу «Віта». Це програма «На часі». Життя і здоров'я людини – найбільша цінність. Повномасштабна війна лише загострює це питання і вимагає негайних та ефективних рішень, а подекуди й кадрових змін. Так, у Вінниці у листопаді минулого року обласне керівництво представило нового керівника Подільського регіонального центру онкології. І сьогодні ми поспілкуємося з його керівником про перші результати роботи, проблеми онкоцентру та подальші перспективи розвитку. Тож рада представити Сергій Перегончук, директор Подільського регіонального центру онкології.
Доброго дня. Доброго дня.
Рада вас бачити у нашій студії.
Навзаєм.
Поспілкуємося про все і детально, але передусім подивимось короткий відеоматеріал і повернемось до розмови. Ще у мирний час в Україні фіксували щороку близько ста тридцяти тисяч нових випадків онкологічних захворювань, від яких помирали у середньому сімдесят тисяч людей. Повномасштабна війна ще й ускладнила другу причину смертності у нашій країні. До того ж, два роки пандемії і рік війни збільшили кількість занедбаного раку. У більшості випадків онкозахворювання виявляють, коли шансів на лікування майже немає. Та й після війни рівень захворюваності на рак може суттєво зрости, прогнозують експерти. Це пов'язують зі шкідливими викидами, що знаходяться у ракетному паливі та продуктах горіння після ракетних обстрілів. Але й дива трапляються. Рак не вирок, якщо діагноз поставлено вчасно. А з вчасною діагностикою, на жаль, часто є труднощі, особливо під час війни. Це пов'язано, зокрема, з проблемами з логістикою та масовою міграцією населення за кордон. Пане Сергію, хочу розпочати із того, чому прийняли для себе таке важливе рішення і взяли на себе відповідальність очолити онкоцентр. Що спонукало? Знаю, що ви відомі як успішний менеджер та кваліфікований фахівець.
Дякую. Насправді спонукало вже певний досвід роботи в галузі охорони здоров'я і бажання змінити і зробити найкраще для наших пацієнтів.
Ви знали, що там відбувається всередині, тому це покликало такі зміни?
Е, ні, питання не в тому, насправді, що відбувається всередині, а питання в тому, як цілком існує система надання онкологічної допомоги нашим мешканцям нашого регіону.
Ви оцінювали взагалі ситуацію по Україні?
Так, так, так. І тому в мене було бажання, і я визначив для себе як кінцеву мету, як свою місію в тому, щоб створити найкращі умови щодо допомоги пацієнтам як в діагностиці онкозахворювань, так і в подальшому лікуванні.
Угу.
Чи знали ви, які проблеми вам доведеться вирішувати, очоливши заклад такого профілю? Чи ви також користувались загальною статистикою по Україні?
Е, і... Ні, я користувався то загальною статистикою, але, як на мене, мені завжди кидалось в вічі оця різниця між приватним закладом і між державним там, чи комунальним закладом. Вони були довгий час в нерівних умовах. Тобто хтось завжди виходив попереду, хтось був позаду, чи то законодавчо, чи то юридично, чи то якісь ще нюанси були. Але врешті-решт на даний момент ми приблизно знаходимося всі в рівних умовах. І наш центр в тому числі на рівних конкурує з приватними клініками, а приватні клініки конкурують з нами. Але в кінцевій меті наша мета і тих, і тих – це створення адекватної, правильної, грамотної системи надання медичної допомоги онкохворим.
А от різниця, ви кажете, між приватним і державним лікувальним закладом. Яка головна відмінність, на вашу думку, у чому все ж таки різниця? У підходах, у ставленні до пацієнта. Що би ви виділили основне, в чому є відмінність і що потребує злагодження?
Злагодження потребує сама система, тому що заклад державний чи ж комунальний, він набагато складніша система, яка складається з певних первинних лікарів і первинного надання медико-санітарної допомоги, вторинного рівня і нас, вже центру онкології, третинного рівня. В приватному закладі простіше, це маленька, автономна, скажімо так, одиниця надання медичної допомоги. Вона собою уявляє в ідеалі це первинний, вторинний і третинний рівень за рахунок того, що всі ці лікарі працюють на одній території. А комунальний заклад, ми то отримуємо вже пацієнтів, які теоретично мали бути обстеженими, які мають бути первинно консультованими, вторинно консультованими вузькими спеціалістами, чи ж там в лікарнях міста, чи ж в лікарнях районів, чи ж територіальних громад, неважливо. І до нас вже приходити, ну, назвемо це там не то, щоб з встановленим діагнозом, а вже з відомою проблемою. І тут дуже часто в нас і виникають ці проблеми, що до нас частіше за все приходять дійсно треті, четверті стадії раку, тобто дійсно запущені форми, коли можливість нами надання допомоги пацієнту, ну, або майже відсутня, або зводиться на нівець, на жаль.
Мінімально. Знаєте, от із власного досвіду, от відмінність між приватними центрами і державними у комфортності відвідувань передусім, тому що у приватному ти чітко знаєш свій час прийому і не треба просиджувати довгий час у довжелезних чергах <laughs> і сваритися там, між іншим. І ще такий момент, як у ставленні до пацієнта. Більш людяний, більш сприятливий, більш небайдужий, скажімо так, порівняно. Чому так? Чому так відбувається і чи можна буде вирішити цю проблему в онкологічному центрі наразі?
Е...
Тому що онкохворі – це особлива категорія пацієнтів, які потребують особливої уваги і особливої небайдужості, і спів... і співчуття до того ж.
Тут знову ж таки питання в тому, Мета створення одного центру, другого і як закладу охорони здоров'я. Створення приватного медичного закладу – це пацієнтоорієнтованість. Вони завжди створюються для того, щоб надати цю допомогу пацієнту. Одразу бути, ну, назвемо це грубо, там, найкращим і тим, який пацієнт те, що шукає насправді. Комунальний заклад там дещо по-іншому. Ми маємо змінювати його з системи Семашко, радянської ще, коли була, назвемо це, купа пацієнтів, поток пацієнтів, яким е, заклад вимушений був надавати медичну допомогу. Е, до того, що ці пацієнти мають направлятися в заклад, знову ж таки, будуть консультувати на первинному етапі, на вторинному етапі, і потім тільки потрапляти до нас. Тобто ми рано чи пізно все одно залишаємось з пацієнтом, вже первинно консультованим, діагностованим, обстеженим, необстеженим. І е, тут ми вимушені його приймати таким, як він є. Оцей момент паці... відсутності в нашому закладі пацієнтоорієнтованості, нормального спілкування з пацієнтом, нормального пояснення пацієнту ситуації його. Адже будь-якого лікаря насправді мета довести до пацієнта повну інформацію, щоб пацієнт так само, як і лікар-спеціаліст, прагнув досягти якогось результату, тобто вилікувати хворобу, або ж хоча б максимально покращити стан свого здоров'я. Раніше це було відсутнє. Зараз усіляко намагаємось це створити в наших умовах.
Щоб результат був успішний, і це головне.
А вже ж.
Пане Сергію, знаєте, от нових людей у колективі завжди сприймають з осторогою, а тим паче, якщо це керівник. І от як прийняв вас колектив? І чи помічаєте ви зміни від початку і вже після от ста днів більше навіть як ви на посаді очільника закладу?
А вже ж, і колектив по-різному сприймає керівника завжди в різних закладах. І ті зміни, які, ті цінності, які я з собою приніс і я буду впроваджувати в нашому закладі, на жаль, ну не всі наші співробітники їх поділяють або ж сприяють тому, або ж будуть собі, або ж ставлять їх собі за мету.
Угу.
Тому дійсно кадрові зміни, вони є неминучими. Наприклад, зараз у нас вже змінилось, а вже ж, у нас змінилось завідувач відділенням анестезіології з ліжками інтенсивної терапії, завідувач цитологічною лабораторією, завідувач поліклінікою.
Тобто були і такі, ви вже зробили перепризначення?
В нас з'явився новий медичний директор, це директор з якості надання медичної допомоги, в тому числі, який буде слідкувати саме за тим, щоб пацієнту ця допомога надавалась не просто як показник статистичний, а дійсно якісно, щоб пацієнт був задоволений ним. Тому ці зміни, вони вже розпочаті, але вони ще, мабуть, що навіть не досягли свого піку, назвемо це так, і тої мети, яка, яку я особисто ставлю перед собою.
Але це попереду. А ось ті кадрові зміни, які торкнулись тих людей, вони не розділяли ваші цінності, чи вони не допрацьовували на своїх місцях? Тобто негативною була, неуспішною була робота на даному місці?
Воно все взаємопов'язано, тому що якщо ми ставимо перед собою мету ранньої діагностики онкозахворювань, а потім надання кваліфікованої якісної медичної допомоги, то просто сам процес вже неминучим є і його наслідок. Тобто будь-що, це ну, насправді не мої особисті цінності, да? Це то, для чого створена система охорони здоров'я, те, що ми маємо надавати пацієнту, і те, то, для чого ми там існуємо на цьому місці. Тому або ми це робимо, або, на жаль, ми це не робимо, тому нам далі не по сумісному шляху.
А як вдосконалювали, вдосконалювали команду? От за якими критеріями? Що для вас передусім важливо у роботі лікарів?
Бажання покращити надання допомоги онкологічним пацієнтам нашого регіону. Це є найголовнішим, і прагнення до цього, прагнення до змін, прагнення в створенні і залученні нових методик, нових технологій, нових якихось даних в своєму, в своїй роботі щоденній, залучення і використання щоденно міжнародних протоколів лікування, лікування онкозахворювань, а не там якогось емпіричного особистого досвіду, побудованого десятиріччям стандартної системи підходу до там, хіміотерапії, до радіотерапії або ж до хірургічного.
Угу. Тобто зрозуміло, що, друге питання лишається як, і очевидно, що потрібно і навчання, і розвиток, і підвищення кваліфікації, і гнучкість, і нестандартні рішення сьогодні у сучасний, у цей час.
А вже ж, да, да, ми так чи інакше, не то щоб вимушені, а ми чітко можемо відслідкувати моменти, коли, які нам надає, ту інформацію, яку нам надає, так звана доказова медицина. Коли вже були проведені дослідження, вже чітко визначили, що один метод допомагає одному пацієнту зі ста, а певний інший метод допомагає тисячі пацієнтів з десяти тисяч. Да? Тобто різниця значна досить. І ця вибірка, вона достовірною є. От на цьому має базуватись сучасна медицина. Не методика там Сергія Перегончука, да, чи методика там Ольги, а те, що в всьому світі працює на сотнях, на тисячах, на мільйонах пацієнтів.
Угу.
І ефективність методів і, мет... і ефективність методик, яка доведена в всьому світі.
А от багато лікарів люблять використовувати методики ще радянських часів. Як ви до цього ставитесь, до цього досвіду? Чи все ж таки ви за те, аби впроваджувати сучасні методи більше?
Я за те, аби впроваджувати ті методи, які достовірно допомагають пацієнтам.
Перевірені і надійні. Угу.
Якщо ця методика чи там техніка операції, да, вона була розроблена тридцять років тому. За тридцять років ніякої кращої не створили, не опублікували, не довели, не провели ніяких наукових досліджень, значить вона має місце бути і вона найкраще допомагає пацієнтам. Але це щодо хірургії, вона умовно вже має певну історію свого розвитку. Якщо стосується питання радіотерапії або стосується питання хіміотерапевтичних засобів, фармація постійно дає нам нові методики, постійно дає нам нові схеми лікування, постійно дає нам нові ті самі хіміотерапевтичні препарати, хіміотерапевтичні препарати. Да, їх потрібно застосовувати там, де вони найкраще, з максимальною ефективністю допоможуть пацієнту.
Але буває і таке, що є сучасні методики, а лікарі от вперто наполягають на застарілих методах.
виправдовуючи це, напевно, небажанням розвиватися і пізнавати щось нове. Є і такі випадки.
На жаль, воно буває, але в якому сенсі? Теж ми маємо розуміти, що максимальна ефективність нашої роботи – це кінцева мета. Яка наша кінцева мета? Що пацієнт або ж взагалі одужав, якщо це можливо, або ж максимально продовжувати той термін життя, який в нього, ну, прогностично залишається. І ми маємо оцінювати якість своєї роботи в тому, що пацієнт, максимальна кількість пацієнтів з нашого там когорти, ті, хто до нас звернувся, прожили рік, три роки або ж п'ять років. А не звертатись на радянських моментах, що цього року ми прооперували тисячу пацієнтів, а наступного року прооперували тисячу двісті пацієнтів. Нібито наші статистичні показники Радянського Союзу покращились. Разом із тим, скільки з цих тисячі двохсот пацієнтів прожили той самий рік, три або ж п'ять років, насправді це є наша кінцева мета і найголовніше, до чого ми маємо прагнути.
Пане Сергію, щодо змін у роботі закладу, з чого почали? Що було найпроблемнішим, що довелося вирішувати?
Почали з того, що зустрічає пацієнтів в першу чергу з поліклініки. В нас запроваджені нові стандарти роботи кол-центру. У нас зараз працює онлайн-запис, коли пацієнт хоче планово зареєструватися до нас на обстеження або ж на консультацію лікаря. В нас працює постійно в кол-центрі, окрім того, черговий лікар-хіміотерапевт, який допомагає або ж консультує пацієнтів за гарячою лінією і надає їм всю консультативну допомогу. Тому що це теж зустрічається, що пацієнт наш заклад полишив в домашні умови вже, але в нього виникли певні труднощі, погіршення стану, або ж якісь в нього є питання, які потребують визначення.
Угу.
Він може звернутися, зателефонувати, йому лікар телефоном дасть консультацію.
А лікарі завжди на зв'язку цілодобово?
Не цілодобово, в робочі часи щодня, в робочі дні, робочі часи, з восьмої ранку до сімнадцятої години.
Чи, чи є певний робочий час,
Окрім того, в нас чотири кабінети консультацій наших онкологів перемістились з другого і з третього поверху на перший поверх. Таким чином, да, буде набагато зручніше.
щоб зручніше? Угу.
Ми вже затвердили проект і будемо проводити ремонт нашої реєстратури, коли на даному етапі працює два місця реєстратора медичного. Згідно цього проекту, в нас має запрацювати п'ять місць реєстраторів, що теж нам значно зменшить можливість черги і введення системи електронної черги так само значно вплине на якість медичного обслуговування пацієнтів.
Тобто з такі, здавалося б, дрібнички, але загалом це впливає на результат роботи в цілому закладу і на, і на те, як почуваються пацієнти.
Воно впливає на результат в цілому, по-перше, по-друге, на якість надання допомоги, а по-третє, на доступність її. Це так само, як найкраще дізнатись мені, як керівнику закладу, про ті проблеми, які є в пацієнта. Щодня я приймаю в, в себе, окрім п'ятниці, тому що п'ятниця – це виїзний день, з вось-, з дев'ятої до одинадцятої, перепрошую, і з чотирнадцятої до шістнадцятої години. Будь ласка, всі пацієнти, які у нас проходять, у нас є інформаційні матеріали щодо цього, вони можуть звернутися і всі свої побажання, пропозиції озвучити, і ми дійсно поставимося до них з розумінням і відповідально.
У вас уже минули перших сто днів на посаді. Знаєте, прийнято підбивати підсумки зазвичай. От як би ви особисто оцінили цей період? Що для себе визначили? Як оцінюєте те, що вдалося розробити, і те, що ще доведеться?
Доведеться зробити вісімдесят відсотків з тих планів, що я собі особисто запланував на цей рік. А ці перші сто днів, вони в більшій мірі були пов'язані з моніторингом створення кадрового резерву, з приводу залучення і початку роботи тих відділень або ж тих засобів, які у нас на території є нашого центру онкології. І надання, найголовніше, і постановка нової мети. Тобто оцей допомога пацієнтам щодо їх виживаємості на протязі якнайтривалішого періоду.
І почали ж активну співпрацю з громадами області. А в чому вона полягає? Як працюєте?
Вона полягає в тому, що щотижня в нас вузькі спеціалісти нашого центру в складі цілої мультидисциплінарної бригади виїжджають в район або в територіальну громаду за попередньою домовленістю, за попереднім графіком, де вони консультують пацієнтів. Туди ж виїжджає портативний ультразвуковий наш, наш спеціаліст ультразвукової діагностики з портативним апаратом, який проводить обстеження одразу ж. І окрім того, в нас зараз буде змінюватись оцифровувач в нашому пересувному мамографі, і з наступного місяця в нашій мамограф буде виїжджати, так само проводячи мамографію в тих територіальних громадах, які, на жаль, не мають поки що свого мамографа.
Пане Сергію, які новітні методики діагностики та лікування у найближчій перспективі очіку-, можуть очікувати пацієнти і лікарі, у тому числі, у Подільському центрі онкології?
Одна з благодійних організацій, якщо не помиляюсь, Подільський фонд Віктора Бронюка, подарував нам, передав благодійну допомогу, швидку допомогу, карету швидкої допомоги, на базі якої ми на даний момент вже створили виїзну бригаду амбулаторної паліативної допомоги. Тобто ті пацієнти, які, на жаль, вже є невиліковними і ніяку допомогу ми їм в себе в закладі, щоб покращити їх життя, не можемо надати, до них виїжджає бригада в складі анестезіолога, онколога, медичної сестри і психолога, які надають консультації, навчають родичів поводженню там, чи догляду з цим пацієнтів, пацієнта, пацієнтом, і подальші, в подалі видають, залишають йому свої рекомендації, що далі робити.
Угу.
Це вже те, що зроблено на даний момент і існує. Окрім того, в нас на другий квартал цього року заплановано придбання нового комп'ютерного томографа з системою три де біопсії, тобто Ті пацієнти, які раніше для отримання матеріалу і підтвердження, що це пухлина, змушені були пройти хірургічне лікування, ні, тепер під контролем ка те їм буде проводитись пункція, і вже етап діагностики буде зводитись до передопераційного. І буде вже чітко визначати, що в такому-то випадку краще проводити хіміотерапію або ж з неї починати, а в якомусь випадку краще починати з оперативного втручання, а в якомусь випадку взагалі операція не показана цьому пацієнту. Це може можна буде ще на етапі до операції зробити певні е, моменти і певні висновки.
Угу.
І е, найголовніше, що в нас цього року ми вже отримали технічний паспорт, е, санітарний паспорт і очікуємо на ліцензію Державної інспекції ядерного регулювання щодо запуску і початку роботи нашого лінійного прискорювача, який теж буде на, значно покращить допомогу пацієнтам нашої області.
Тобто тепер жителям Вінницької області не доведеться їхати за цим видом послуг до інших регіонів України, отримати все у Вінниці.
Да, абсолютно. Раніше, на жаль, через те, що нібито, да, нібито все в нас в центрі було, але лінійний прискорювач – це єдиний момент, і ще магнітно-резонансна томографія. Ну, я думаю, що ми вже її на наступний рік перекинемо. Але лінійний прискорювач найближчим часом запрацює, і пацієнт буде абсолютно повноцінно, сто відсотків отримувати всі види необхідної допомоги на території нашого центру. І вже, ну, вибачте, не буде такого, що там за хірургічною допомогою треба їхати сюди, радіологічну допомогу отримати і хімію тут, а на лінійний прискорювач їхати в Київ, бо це найближче місце, де є лінійний прискорювач. Ні, все можна буде зробити тут, на одній території. Добре.
І проводити у закладі зміни у роботі щодо стаціонарної допомоги і у роботі поліклінічного відділення. Що напрацьовуєте уже на, на перспективу, які зміни відбудуться у цих напрямках?
От прямо зараз ми е, робимо проект щодо реконструкції першого поверху нашого хірургічного корпусу, не всього першого поверху, його частини, для створення е, стаціонарного відділення паліативної допомоги, де ті пацієнти, які, на жаль, вже є невиліковними, але ми все одно їм маємо надавати медичну допомогу, їм буде вона надаватись в стаціонарному режимі, в стаціонарному порядку. Окрім того, одна з аптек, яка орендувала приміщення на території нашого центру, полишила його через розірвання контракту. І на місці аптеки в нас створиться УЗІ-кабінет та кабінет менеджменту болю. Той медичний директор з якості медичної якості надання медичної допомоги Дмитрієв Дмитро Валерійович, він якраз є анестезіологом за спеціальністю і є тою людиною, яка буде приймати в цьому кабінеті менеджменту болю, який буде надавати консультативну допомогу для всіх бажаючих, всіх відвідувачів. Тому це відбудеться, ну, вже я Впевнений, що найближчим часом.
Найближчим часом. І найближчим часом має запрацювати ще одна функція, як система оцінки якості послуг. Зрозуміло, для чого? Для того, аби покращити якість надання послуг. Як це працюватиме? Як реагуватимете?
Це буде працювати щось на кшталт системи прозорого офісу нашого, коли в кожного лікаря встановлений пункт, да, і пацієнт може потім провести оцінювання щодо якості надання, щодо якості консультування.
Поставити оцінку. Угу.
Окрім того, на даний момент ми розмістили інформаційні засоби в нас в поліклініці, де вказаний телефон гарячої лінії, де кожен, хто бажає, має пропозицію, має якісь там свої корективи, побажання, він може зателефонувати і, зареєструвавши цей дзвінок, внести дійсно свої пропозиції і побажання щодо якості надання медичної допомоги на території нашого закладу.
Угу. Пане Сергію, в умовах війни багато людей певний час не мають доступу до медицини. Хтось переміщується, хтось має певні фінансові труднощі, хтось не може з певних причин продовжувати лікування. Як ви зараз можете оцінити ситуацію із наданням онкологічної допомоги, враховуючи усі ці моменти?
На, наразі ми працюємо за схемою, за системою відкритих дверей, тобто будь-хто, хто до нас звертається, він має мати направлення від сімейного лікаря.
Як?
Але за умови, що такого направлення у нього немає, чи ж немає сімейного лікаря, чи що інше, у нас є окремий лікар-онколог, який приймає в поліклініці, який надає консультативну допомогу цим пацієнтам. На кшталт ситуації з військовослужбовцями. Якщо вони звертаються до нас, ми їм завжди надаємо на безоплатній основі медичну допомогу і в повному обсязі, так як того вимагає дійсно ситуація з конкретним пацієнтом.
А наскільки сьогодні усі методи лікування доступні для пацієнтів у Подільському онкоцентрі?
Абсолютно всі засоби, всі методи доступні. Єдине, що нам слід, на що нам ще слід звернути увагу, це на прискорення певних методів діагностики і обстеження, на які ще, на жаль, зберігається певна черга. Але завдяки залученню нового обладнання в нас, наприклад, на другий квартал цього року запланована купівля ще одного комп'ютерного томографа, який дозволить значно розвантажити ту чергу, яка на даний момент утворилася з цим обстеженням. Ну і окрім того, певні моменти пов'язані з особливостю, системою самої роботи, з попереднім записом пацієнтів на обстеження, вона теж змінюється.
А відомо, що лікування онкологічних захворювань досить таки дороговартісне. Які варіанти можуть бути у людей, які не мають фінансових можливостей лікуватися? Чи існують спеціальні державні програми для цього?
Наразі абсолютно вся онкологічна допомога надається пацієнту безоплатно. Чому я так розділяю безоплатно? Це не безкоштовно, тому що за неї не платить пацієнт.
Угу.
Але всі ці наші видатки нам компенсує Національна служба здоров'я України. І тому будь-який пацієнт, який звернувся, він онкологічну допомогу на території нашого закладу має отримати безоплатно.
І вже фахівці зазначають, експерти, що у післявоєнний період буде збільшення кількості онкологічних захворювань із різних причин, із проблем із діагностикою ранньою, із логістикою, із неможливістю лікуватися, а також із шкідливими викидами речовин від російських боєприпасів. Що потрібно робити уже зараз і що ми можемо зробити і як лікарі, так і пацієнти, так і суспільство, аби цьому зарадити?
Перш за все, це має бути чітка співпраця з первинною ланкою, тобто своїм сімейним лікарем. В нас з першого квітня вводиться посада лікаря, який буде онколога, який буде займатися виключно громадською активністю. Тобто він буде проводити санітарно-просвітницьку роботу на підприємствах міста в першу чергу, потім переключиться на територіальні громади, де буде доводити безпосередньо населенню, безпосередньо громадянам ті засоби, ті методи, які могли привести або ж покращити ранню діагностику. Коли пацієнт, побачивши якусь підозрілу родимку, або ж якусь там утворення в себе на шкірі, там, на слизовій оболонці, або щось, якісь симптоми ранні, які б мали наштовхнути його на думку дообстежитись, звернувся до сімейного лікаря. Окрім того, цей же лікар буде займатися з сімейними лікарями, лікарями як міста, так і територіальних громад щодо покращення їх знань в діагностиці ранньому онкозахворювань і навчати їх певним чином, ну, надавати сучасні протоколи діагностики цієї. Оце все має нам насправді допомогти, те, що пацієнт якомога раніше визначав в себе якісь підозрілі симптоми, звертався до сімейного лікаря, який, маючи певну базову інформацію, міг би запідозрити, що це е, підозрілий утворення, підозрілий стан, підозрілий симптом, дообстежив його, якщо це необхідно, і відправив потім на консультацію вже до вузького спеціаліста, до онколога.
Але ж часто захворювання може протікати безсимптомно. І аби вчасно його виявити, треба не нехтувати профілактичними оглядами насамперед.
А вже ж, в тому-то і стоїть питання того, що якщо сімейний лікар знаходиться на своєму місці, і він абсолютно згідно протоколу пацієнта консультує регулярно, щорічно, там, щоквартально, щопіврічно, в залежності від віку і від е, історії життя пацієнта, від історії хвороби його, якщо там і були якісь нюанси, да, супутні захворювання, якщо в нього обтяжений анамнез, тобто хтось з родичів коли-небудь хворів, він має ці моменти чітко відслідковувати і має на меті в своїй роботі вчасно запідозрити, що в пацієнта є якісь симптоми, які можуть потенційно вказувати на онкозахворювання.
І якісь супутні захворювання. Угу. Пане Сергію, дякую вам за розмову. Дякую, що знайшли час сьогодні завітати до нашої студії.
Вам дякую.
Тож працюємо далі для вінничан, для українців і дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що можемо сьогодні працювати.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, що гостем програми «На часі» був Сергій Перегончук, директор Подільського регіонального центру онкології. Це була програма «На часі» на телеканалі «Віта». Дякую, що були з нами.